Наступний урок алгебра. О, це ж Нейтан. Він такий гарний. Самий гарний хлопець школи. Я його кохаю. Тільки він ніколи на мене не подивиться. О, а от і Нейтан. Всім привіт. О, Джил, що моє фото робить у тебе в ящику? Привіт, Нейтан. Я Джил. Ти мені подобаєшся. О, постривай. Ти не на мій смак. Ого, яка красуня! Ти розкішно виглядаєш. Це вбрання. Ти вся сяєш. Круто. Ось тільки твоє обличчя. Привіт, Нейтан. Ходімо на побачення. Ти мені подобаєшся. Що скажеш? Стоп, стоп, ви мені обидві не на мій смак. Нейтан, це ще хто? Хто ти? Він мій хлопець. Ні, мій. О, куди це ми потрапили? Дівчата, ви потрапили в челендж. Прибери свої вуса. У мене немає вусів. Чи є? Ой, справді вуса. Який жах. Потрібно заспокоїтись. Я з цим впораюсь. Я маю точний план. Почнемо з маски. Мені потрібен мій дворецький. О, ти вже тут? Де моя маска? Чудово. Почнемо з золотих патч для губ. Чудово. А тепер для очей. Тепер надягаємо маску з потрібними вібраціями. Вона зробить мою шкіру гладкою та красивою. Що це бідна вигадала? Мені потрібне алоє, з нього вийде чудова маска. Розкриваємо. Чудово. Знімаємо весь цей слиз з алоє. Потрібно більше. Готово. Це прибираємо. І додамо ще більше алоє. Ось так, витискаємо. Клас! Тепер все змішаємо з землею. Ха! Маска готова. Так, наносимо на обличчя. Ну, краса! Ось так. Вона зробить мою шкіру красивою та гладкою. Ой, це ж бруд. Жахливо, дворецький, забирай маску. Мені потрібно позбавитись волосся на обличчі за допомогою лазера. Іди. Чудово. Направляємо промені на волосся. От, тепер волосся на обличчі немає. Я знову вродлива. Як приємно мати гладке обличчя. А що в тебе, простушка? Як тебе, Джил? А я змила бруд з обличчя. Тепер воно таке гарне. Прям сяє, але треба прибрати монобров. В цьому мені допоможе жуйка. Приклеїли і відірвали. Ге, боляче. Мені ця процедура не сподобалась. Проте моноброви немає. Круто. Що? Вона стає краще на очах. А як тобі це? За допомогою цього гаджета я зможу збільшити свої губи. Що? А в мене такого нема. Натомість є пилосос. А, тепер я не можу його відірвати. Ай! Тайра, допоможи!
Подивимось результат. Ух ти, які гарні пишні губи. Джил, що це в тебе? О, ні. Який жах! Давай я тебе врятую. О, важко було, але я впоралась. Дякую за допомогу, Тайра. Я вже прекрасна, але чогось не вистачає. Точно. Зробимо макіяж. Мені терміново потрібен мій особистий стиліст. Вона точно зробить для мене найкрасивіший макіяж. Алло, Глорія, скоріше приїжджай. О, ти вже тут? О, так, привіт. Я чула, що тобі потрібна моя допомога, і одразу прилетіла. Давай зробимо з тебе красуню. Я принесла весь свій набір. Потрібен цей пензлик, хоча ні, інший. Ні, не підходить. О, я знайшла відповідний. Давай припудримо тобі обличчя. Хо-хо-хо, чудово. Ух ти! Як багато пудри. Ще трохи. Ось так, ось так, ось так. О, що відбувається? Дивно. Ну, добре. Я б на таке не погодилась. Краще сама. Що ж придумати? Точно. В мене є палітра з фарбами. А пензликів немає. Проте в мене є серветка. Вона мені й допоможе. Ось так нанесу тіні. А тепер нафарбую губи. О, візьму трохи пудри у стиліста Тайри. Ніхто не помітить. Я хочу зробити гарний візерунок на очах. От, прикольно виглядає. Мені подобається. І на губах. Як класно! Ого! Ух ти, Тайро, ти чарівна! Я знаю. Глорія чудово впоралась з роботою. Дякую, більше нічого не потрібно. Це твоя оплата. Дякую, Тайро, обожнюю гроші. А це що? А можете мені також щось зробити на долар? Ну, ось так. І то дуже дорого за долар. Розсмішила мене. Нехай у Тайри розкішний макіяж, але в мене буде приголомшлива зачіска. У мене гарне довге волосся. Я зможу з ним багато всього зробити. О, вигадала. Дістаємо кросівки, витягну шнурки. Нарізаємо шнурки на маленькі шматочки. Тепер зав'язуємо бантики на мої хвостики. Ось так, вийшло мило. Але цього замало. Так, що мені ще придумати?
О, точно! На моїй домашній роботі багато зірочок. Я можу приклеїти їх на своє волосся. Тепер моя зачіска виглядає дуже прикольно. Мені подобається. Тайра, як тобі? Ого, ось це так. У мене є свій перукар. Він точно знає, що мені потрібно. Накрутимо волосся, чудово. А тепер пофарбуємо їх у рудий. Клас! Як смердить! Тайро, перестань! Мені нема чим дихати. Все готово. Моє волосся тепер таке гарне. Додамо золотий обідок. Я виглядаю на мільйон. Залишилось останнє вбрання. І з цим у мене проблем точно не буде. Я можу купити все, що захочу від наймоднішого будинку. О, знайшла. Купила ідеальну сукню. А я вирішила додати до своєї сукні трохи легкості. Приклеїмо вату. Ух ти, я почуваюсь справжньою принцесою. Виглядаю найкраще. Джил, як тобі? Моя сукня все одно краще. Не жбурляй у мене вату, припини. Ти зіпсуєш мені зачіску. Ліліан, ти така класна. Це все лише для мене? Ей, не штовхайся. Хоча зачекайте. О, пробач, Нейтан, це я, Тайра, пам'ятаєш мене? Тайра, ти така гарна. Це тобі. Це моя перша троянда, я згодна. Я буду твоєю до кінця днів. Дівчатка стали справжніми красунями та знайшли кохання. Челендж пройдено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!